Добрий ранок, шановні друзі, Древолаз вітаю вас. Хочу вам показати, як квітне лаванда. Це така, звісно, красота. Це, блін, просто аромат стоїть, блін, просто неймовірний. Бджоли працюють на цій лаванді. Взагалі, так що такі у нас ранки. От. Іноді заради таких ранків хочеться вставати пораньше, щось робити. Дає як натхнення таке. Зараз пройду, покажу вам поближче, не хочеться там дертися через квітки, бо бджоли можуть напхати. От. Да і збивати їх не хочеться. Ті квітки. Бур'яни вже будемо проходити мотоблоком після того, як відквітне. Воно. От. Там теж пару рядів лаванди. Якщо чуєте гул. Як бджоли працюють. Все. Гарного дня вам, гарних врожаїв, хай росте і роде вам. До побачення.